Вступ. Епоха Київської Русі і спадщина Володимира Великого. У ХІ столітті Київська Русь перебувала на злеті своєї потужності. Після хрещення Русі за правління Володимира Великого, дев'ятсот вісімдесят вісім р, держава стала сильним та впливовим гравцем у Східній Європі. Але смерть Володимира у тисяча п'ятнадцятому році спричинила династичні чвари між його синами, які боролися за владу над Києвом. Саме в цьому контексті постає образ Ярослава Мудрого, монарха, який не лише перемагав у боротьбі за владу, але й заклав фундамент для державності, культури та права. Ранні роки, походження та боротьба за владу. Ярослав Володимирович, майбутній мудрий, народився приблизно в дев'ятсот сімдесят восьмому році. Він був одним із синів київського князя Володимира Великого. Точне ім'я матері Ярослава досі предмет дискусій у істориків. У молоді роки Ярослав отримав управління над північними землями, зокрема Ростовом і Новгородом. Він мав значний авторитет серед новгородців, що взяло для нього важливого значення в подальшій боротьбі за київський престол. Коли Володимир Великий помер у тисяча п'ятнадцятому році, серед його синів розпочалася боротьба за київський престол. Свої претензії на владу висував старший син, Святополк, з боку якого вбито кількох братів, зокрема Бориса, Гліба. Ярослав, маючи підтримку Новгорода і варязьких дружин, виступив проти Святополка. Спочатку Ярослав зазнав поразок і змушений був відступити до Новгорода. Проте він не полишив боротьби. У тисяча дев'ятнадцятому році він переміг Святополка в бою під Києвом і утвердив себе як великий князь Київський. Об'єднання влади та внутрішня політика. Як великий князь, з тисячі дев'ятнадцятого року до своєї смерті в тисяча п'ятдесят четвертому році Ярослав провів низку важливих реформ. Він прагнув уніфікувати управління, зміцнити законність, просувати християнство і культуру. Законодавча діяльність, Руська правда. Одне з найвідоміших досягнень Ярослава – започаткування кодифікації законів. Під час його правління були закладені основи Руської правди, збірки законів і звичаєвих правил, які врегульовували суспільні відносини, спадщину, кримінальні справи, майнові суперечки, відповідальність посадовців. Цей кодекс став основою для пізніших законодавчих систем у Східній Європі. Церква, освіта, культура. Під владою Ярослава Київ став духовним і культурним центром. Він активно підтримував будівництво церков і монастирів, зокрема знаменитий Софійський собор у Києві. У його дворі працювали книжники, перекладачі, ведення літописів набуло розвитку. Бібліотека та школа при Софійському соборі сприяли поширенню грамотності і навчання.
Крім того, Ярослав укріплював вплив митрополії і церковної структури на теренах держави. Муніципальна та архітектурна діяльність. Київ за часів Ярослава розбудовувався, заявлялись нові укріплення, брами, зокрема Золоті ворота, стіни, розширювались межі міста. Він також започаткував або захищав інші міста та укріплення по всій Русі. Зовнішня політика, союзи, династичні шлюби. Ярослав активно прагнув дипломатичних зв'язків із західноєвропейськими королівствами. Він укладав шлюби своїх дітей з правителями Польщі, Норвегії, Угорщини, Франції тощо, щоб встановити союзні зв'язки і посилити міжнародне становище Русі. Наприклад, донька Єлизавета Ярославна стала королевою Норвегії. Інша донька, Анна, вийшла заміж за французького короля Генріха і. Ще одна донька, Анастасія, за угорського короля Андрія. Через такі династичні союзи Русь зміцнювала свій міжнародний статус і мала дипломатичні контакти з провідними державами Європи. На Південному фронті Ярослав боронився проти печенігів, значна перемога над ними в тисяча тридцять шостому році стала символом зміцнення південного кордону Русі. Іноді він великодушно втручався в конфлікти сусідів, добивався мирних угод, вів переговори з Візантією і іншими державами. Проблеми та внутрішні конфлікти. Несмотря на свої мудрі рішення, Ярослав не був позбавлений труднощів. Деякі його брати і родичі теж претендували на владу, що створювало внутрішні напруження. Він навіть ув'язнив одного зі своїх братів, Судислава, на довгий час. Після смерті певні частини держави були передані синам, спроба уникнути міжусобиць. Але в результаті ці розподіли не змогли запобігти подальшим конфліктам. Перед смертю Ярослав залишив заповіт, у якому розділив землі між своїми синами, наказуючи їм зберегти єдність держави. Старший син Ізяслав мав правити Києвом і бути головним у роді. Але на практиці цей порядок не витримав часу, після смерті князя почалися міжусобиці між нащадками. Смерть, поховання та шанування. Ярослав Мудрий помер два, за іншими джерелами двадцять, лютого тисяча п'ятдесят четвертого року. Його останки були поховані в Софійському соборі в Києві, у мармуровому саркофазі. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році саркофаг було відкрито під час археологічних робіт, в ньому виявили кістки чоловіка, вважається, Ярослава, і жінки, його дружини, проте ідентифікація точної особи жінки лишається предметом дискусій. З часом Ярослава стали вшановувати як святого в православній традиції, і його шанування поширюється серед християн.
Смерть, поховання та шанування. Ярослав Мудрий помер два, за іншими джерелами двадцять лютого тисяча п'ятдесят четвертого року. Його останки були поховані в Софійському соборі в Києві, у мармуровому саркофазі. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році саркофаг було відкрито під час археологічних робіт, в ньому виявили кістки чоловіка, вважається, Ярослава, і жінки, його дружини, проте ідентифікація точної особи жінки лишається предметом дискусій. З часом Ярослава стали вшановувати як святого в православній традиції, і його шанування поширюється серед християн. Спадщина та значення для України та Русі. Ярослав Мудрий – одна з ключових постатей історії Київської Русі. Його правління часто називають «золотим віком Русі», коли держава досягла своєї дипломатичної, культурної та внутрішньої зрілості. Його спадщина впливала і впливає на розвиток державності, права, культури на теренах України, Білорусі, частково Росії. Серед пам'яті про Ярослава. У Києві встановлено пам'ятник Ярославу Мудрому. Іменем Ярослава названо вулиці, об'єкти, навчальні заклади, наприклад, Харківський національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. В Україні існує орден князя Ярослава Мудрого, державна нагорода за заслуги перед державою та народом. У культурі, література, історіографія, мистецтво звертаються до образу Ярослава як символу мудрості, справедливості і державності.